Малята, подивіться, яка на вулиці тепла весняна погода. Світить сонечко, квітують тюльпани, півники, кульбабки. Всім дуже хочеться піти гуляти на вулицю, бо там тепло, зелено, гарно, весело.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Малята, ось і хлопчик Петрик та дівчинка Катруся теж дуже хочуть піти гуляти з дітками на прогулянку і вже самостійно вдяглися. А чи правильно вони одяглися? Яка зараз пора року? Весна. Як треба одягатися навесні? Погляньте, малята, хто з діток правильно одягнувся? Петрика тепла куртка, а в Катрусі? А в Катрусі легенька кофтинка. У Петрика тепла шапка, а в Катрусі? Петрик надягнув теплі рукавички. А в Катрусі вони є? Ні. У Петрика на ніжках теплі ботинки. А в Катрусі? Так, легенькі черевички. Петрик зав'язав теплий шарф. А Катруся? Ні. Малята, відповідно до якої пори року вдягнувся Петрик? Він вдягнувся по-зимовому. Відповідно до якої пори року вдяглася Катруся? Катруся вдяглася по-весняному. Малята, якщо Петрик піде одягнений в такому одязі на прогулянку, як він буде почуватися? Поміркуйте.
Малята, а зараз давайте складемо описову розповідь, як треба одягатися на прогулянку навесні. Наприклад, настала весна. Всі люди почали одягатися по-весняному. Замість шуби одягли кофтинку, зняли шапки, на ноги взули черевички. Теплий шарфик та рукавички навесні не одягають. Якщо дуже тепло одягтися, можна спітніти і захворіти. Завжди треба одягатися відповідно до погоди. А тепер, малята, складіть ви свою розповідь. А зараз, малята, давайте зіграємо в гру «Підбери одяг». Яка пора року зображена на цій ілюстрації? Весна. Отож обираємо весняний одяг та взуття. Легенька куртка – це весняний одяг? Так. Берет – це весняний одяг? Так. Теплі хутряні чоботи – це весняне взуття? Звичайно ж, ні. Жилет – це весняний одяг? Так. Коротенькі чобітки – це весняне взуття? Так. А шарф? Звичайно ж, ні. Шарф – це не весняний одяг. Малята, весь одяг відповідно до пори року ми обрали. Сподіваюся, що і Петрик тепер знає, як вдягатися весною. Малята, гарно сьогодні попрацювали. До побачення!